Отже, з нами на зв'язку Дмитро Боярчук, виконавчий директор Центру соціально-економічних досліджень «CASE Україна». Вітаємо вас, пане Дмитре.
Вітаю.
Вже сьогодні хочемо поговорити з вами про петицію проти презумпції вини платника податків. Ну, в першу чергу хочемо вас попросити, аби ви пояснили нашим глядачам і радіослухачам, що таке презумпція вини платника податків.
Ну, так склалося, що в нашій країні податкова і митна система побудована на презумпції вини платника податків. Тобто передбачається, що платник податків або податковий агент повинен доводити свою невинність перед законом. Чому так склалося? Тому що ну, це новина, в нашій країні закони не працюють, да? Тобто у нас немає верховенства права. В таких умовах для того, щоб ефективно стягувати податки до бюджету і наповнювати, ви не можете покладатись на правоохоронні органи, які, скажімо, після скоєння злочину будуть відслідковувати і ловити правопорушників або тих, хто ухиляється від податків. Так в нормальних країнах воно працює. Да? Тобто спочатку, так би мовити, вам дають можливість скоїти злочин, а потім вас притягують за скоєний злочин до відповідальності. В нашій країні і, власне, на всьому пострадянському просторі система побудована трошки іншим чином. В тих сферах, де не, ну, скажімо, треба досить сильно боротися з певними негативними явищами, вибудовують таким чином, щоб упередити появу певних злочинів. Тобто це дуже неефективна і дуже дорога система, але інакше ви фактично маєте ризики того, що у вас будуть певні труднощі із наповненням бюджету. Тому ось ця система побудована на тому, що кожен платник податків зобов'язаний документально чи в іншій формі доводити, що він все заплатив. Така система добра в таких умовах для наповнення бюджету, але вона придушує економічну діяльність. Тобто у нас кожен крок, він зажатий різними регуляціями, різними вимогами. Ну, зараз, от, за даний конкретний момент, основна біль бізнесу, підприємців Це реєстрація податкових накладних, так звана система СМОКР. Тобто вона на певних критеріях, на основі певних критеріїв ризиковості відсікає, блокує податкові накладні. А що це означає? Це означає, що підприємство фактично платить не ПДВ, а платить податок з обороту 20%. Тобто це дуже серйозні проблеми. Це тягне за собою те, що підприємство починає носити певні папірці, доводити, що вони не винні. Ну і це великий біль, я думаю, це зараз бачать всі, тобто про це зараз говорять всі. Але це стосується не тільки ПДВ, це стосується фактично усіх сфер податкового адміністрування. Тому ми зареєстрували цю петицію. Вона передбачає, що повинна бути зафіксована політична вимога. Ну, презумпція невинуватості – це базове право. Тобто його не можна не визнавати. Воно ніби номінально в нашій країні і визнається. Але по факту, як я кажу, податкова система працює трошки на інших принципах. І, відповідно, після того, як буде, скажімо, політичне визнання цього права, переглядати всю систему адміністрування відповідно до цього права платника податків бути невинуватим, допоки цього не доведено в суді.
Ну, на даний момент ось ця петиція набрала майже 18 тисяч голосів. Ще є 31 день, щоб до неї долучитися і поставити свій підпис. До речі, ми дамо посилання на цю петицію в описі до цього відео на Ютубі. Але на вашу думку, чи дійсно вона набере необхідну кількість голосів і чи її розгляне президент, і на яку відповідь можна очікувати?
Я думаю, що набере. Тобто по динаміці набору голосів ми справляємось. Ну, звісно, що в умовах відключення і нерегулярного інтернету і нерегулярної наявності електроенергії це зараз досить важко, але я впевнений, що ми наберемо 25 тисяч. Яка буде відповідь? Я думаю, що тут іншої, крім позитивної відповіді, бути не може. Повторю, що презумпція невинуватості – це є базове право. Якщо не визнавати базових прав, то що нам робити в європейській спільноті? То тут просто питання в тому, щоб акцентувати на політичному рівні, що це важливо.
Якщо на цьому не звертати увагу, то, звісно, податкова система і далі буде працювати в такому режимі, чому б і ні. Да? Тобто платники податків, підприємці, вони винні, ну нехай платять. Як зараз домінуюча філософія того, що платник податків не доплачує. Радійте того, що ми і так вас не трусимо далі, ви все рівно не доплачуєте. Ну це порочна філософія, цю філософію потрібно міняти. Якщо ви вважаєте, що платник податків не доплачує, то, будь ласка, в суді документально доводьте, що підприємець не доплачує, а не покладайте на нього відповідальність доводити, що він не верблюд. Ось просто у нас фактично всі 30 років домінувала філософія виживання. Після війни у нас ми повинні перейти до філософії розвитку. Філософія розвитку, вона базується на вільному підприємництві, на свободі підприємництва. Якщо ми цю свободу не сприймемо, якщо ми на ці принципи не перейдемо, то, знаєте, зараз модно казати, що ми виграємо війну, але програємо мир.
Пане Дмитре, ну але бачимо на цьому прикладі якраз цих податкових накладних, та бачимо, що ну, це дійсно така ситуація складається, що це вигідно нашому уряду та нашій державі, поки такий воєнний стан, ніби нема коштів, вони таким чином ось їх акумулюють та не сплачуючи цих ПДВ. Але бачимо навіть у нас на місці та в області такий конфлікт між депутатами обласної ради і місцевою податковою, які якраз теж вимагають ось, щоб ось цей бардак із цими податковими накладними дійсно був припинений, ну але жодної реакції з боку податківців поки що немає. То стосовно цієї петиції, та якщо навіть президент там дасть завдання уряду чи Верховній Раді підготувати якісь зміни до законодавства нашого, та чи є гарантія, що на цьому рівні, та на рівні Кабміну, Верховної Ради хтось підтримає чи запропонує саме те, що ви пропонуєте?
Давайте ми поставимо питання трошки з іншого боку. Важливі доходи зараз чи важливі підприємці через півроку чи через рік? Бачите, яка зараз складається ситуація, що підприємці, кожен підприємець починає щось планувати собі, якесь майбутнє. В умовах регулярних відключень ракетних атак підприємець дивиться і думає, та я патріот, але можливо я буду патріотом краще в іншій країні. І буду там створювати робочі місця і сплачувати податки.
І ця тенденція, вона може набути досить сильною. Да? Тобто тут, звичайно, потрібно розуміти, що ми всі любимо країну, що ми всі патріоти України. Але коли створюються нестерпні умови, то дуже багато підприємців будуть бути патріотами десь за межами України, і там вони будуть платити податки, там вони будуть створювати робочі місця. Тому, коли ми говоримо що про важливість наповнення бюджету зараз, треба не забувати, що буде через місяць, тиждень, там, через рік. І через рік буде така ситуація, що підприємці скажуть: до побачення, ми, звичайно, любимо Україну, але працювати в таких умовах ми не можемо. От і все. Тому, коли думаючи про бюджет, треба думати і про те, з кого ці податки будуть стягуватись через рік чи через два.
Пане Дмитре, от власне в цій петиції ви пропонуєте вносити дійсно якісь зміни в законодавство, чи хоча б виконувати те законодавство, яке вже і так є, адже ви дійсно зазначили вірно, що до адміністративної чи тим більше кримінальної відповідальності можна притягнути тільки тоді, коли чітко встановлені якісь порушення певних норм, в даному випадку там податкового кодексу, наприклад. То податкова служба якимось чином нехтує цим порядком, скажімо так, притягнення до відповідальності, чи цей порядок недосконалий, його потрібно змінювати?
Ні, вони не нехтують, їм надані можливості фактично з конфліктом інтересів. Тобто презумпція вини передбачає, що хтось незалежний буде встановлювати, чи винні ви, чи не винні. Навіть якщо подивитися людину, яку підозрюють в кримінальних якихось проступках, да, або навіть в корупційних діяннях, як відбувається процес? Слідчі органи збирають докази, беруть під арешт, арештовують людину або там дають повідомлення про підозру, і далі суд визначає запобіжні заходи. Як відбувається у випадку з платником податків або податковим агентом? Інспектору, відповідно до якихось критеріїв або просто там на власний розсуд, здається, що даний платник податків не доплатив. Все. Діяльність зупиняється і далі з доказуванням невинуватості займається сам платник податків. Тобто все перевернуто згори донизу, зверху. І в такій ситуації, бачите, поліція повинна доказувати, що ця людина має якусь провину, а платник податків повинен доказувати, що він не винен. Да? Тобто навіть з людьми, які підозрюються у кримінальних діяннях, вони мають більше прав в нашій країні, ніж підприємець і платник податків.
Саме так, тому що дійсно в кримінальному праві діє презумпція невинуватості, а в цивільному судочинстві навпаки, якщо на людину подали до суду, то вона має доводити, що вона невинна. Але податкове законодавство, воно ж керується, знову ж таки, це може бути порушення, якщо це злісне ухилення від сплати податків, то це кримінальне правопорушення, там би точно мала би діяти презумпція невинуватості, тобто податкова чи там інші якісь служби, правоохоронні органи мали би доводити в суді, що цей підприємець не сплатив податків і притягувати його до відповідальності. Якщо це менш, скажімо так, складне, важке так, якесь правопорушення, проступок, там, можливо, прострочені терміни сплати податків і так далі. Тобто це адміністративне правопорушення, але і там держава в особі певних органів повинна доводити вину особи, яку так вони намагаються притягнути. То чому ж, як так сталося, коли ми цей момент, скажімо так, в нашому державотворенні пропустили, що якийсь окремий інспектор, а ми так розуміємо, що це системна якась штука, так, інспектори дозволяють собі на власний розсуд фактично переймати повноваження суду і за своїм власним бажанням призупиняти, виходить, діяльність тих чи інших підприємств. Тобто виходить, що все ж таки потрібно змусити податкових інспекторів діяти в рамках чинного законодавства, так? Про це петиція.
Петиція про зміну філософії відносин між платником податків і державою. Інспектори діють в рамках чинного законодавства. Як я казав на початку, основна філософія держави полягає у тому, що в бюджет потрібно збирати більше податків. Оскільки, скажімо, наша судова і правоохоронна система не є повноцінно функціональними, якщо певний, скажімо, недоброчесний платник податків ухилився, то ця система його вже ніколи не зловить. І в цьому є проблема. Тому вся система була вибудована саме на процедурному рівні таким чином, щоб унеможливити саму дію ухилення. Але вона стосується не тих людей, які займаються різними схемами, а вона стосується тих людей, які дотримуються законодавства. Тому що ті люди, які займаються різними схемами, вони працюють, як то кажуть, через чорний вхід, їх це законодавство не стосується. А в результаті це все перетворюється на те, що ускладнюються самі процедури для тих, хто фактично цього законодавства дотримуються і хто на собі несе оцей от тягар, повноцінний тягар адміністрування, яке ускладнено досить серйозно. Ось в тому, скажімо, така і дилема нашої ситуації, що якщо ви хочете вести бізнес в Україні чесно, то для вас це буде робити досить складно. Якщо ви хочете розвиватись, то умови створені для того, щоб працювати тільки якщо частково або навіть повністю в тіньовому секторі. Це не є модель економіки, яка може розвиватися в сучасних умовах. Це модель виживання, але це не модель розвитку. Ось про це презумпція. Тобто ми не говоримо, що виконуєте там конкретне законодавство. Законодавство таке, яке воно є. Ми говоримо про зміну філософії відносин між платником податків і державою. Держава може брати тільки те, що визначено законом, а не так, як, наприклад, податок на прибуток підприємств. Ми говоримо про ПДВ, а є ще податок на прибуток підприємств. Номінально він сплачується 18% від перевищення від прибутку. Да? А по факту це все працює відповідно як відсоток від обороту. Тобто податкова має там певні таблиці ще з азаровських часів, і, як то казав один експерт, що на договірній основі. Тобто, відповідно до цієї таблиці, підприємство в такому-то секторі з таким-то оборотом повинно сплачувати ось стільки-то. А якщо воно стільки не сплачує, тоді до нього приходять, воно попадає в певні там ризикові критерії, його починають перевіряти. І це незалежно, які у вас фінансові результати. Ось в цьому і проблема. Тобто платник податків винен за визначенням в нашій країні. Ми хочемо цю ситуацію змінити, тому що від цього ростуть усі наші проблеми економічної відсталості.
<clears throat> Пригадується, коли нам обіцяли, що будуть інвестиційні няні, що податкова стане сервісною службою, буде допомагати підприємцю, так, а не навпаки. А виходить, що просто навпаки вставляють палки в колеса і заважають бізнесу розвиватися. Тобто інвестиційний клімат не тільки через війну у нас погіршився, а й через те, що така філософія, так як ви кажете, але що ж тоді має зробити влада для того, щоб змінити цю філософію? Це потрібна реформа податкової служби, чи це потрібні кадрові зміни, чи що має статися, щоб запрацювало це все по-іншому, так як треба?
Ну, в основі цієї проблеми лежить відсутність верховенства права. Тобто, фактично, правоохоронні і судові органи переклали відповідальність за свою неспроможність на плечі платника податків. Повинно бути повернуте все в правильне русло. Тобто за скажімо, незловлених, невідслідкованих ухилянтів повинні відповідати не усі платники податків, да, тобто своїми там наджорсткими виконанням наджорстких певних регуляцій, а повинні відповідати органи, які за це відповідають. От якщо хтось ухилився, це не тому, що усі підприємці погані. Да? Ну, у нас же ж як, знайшли, що хтось там зловживає або ухиляється від податків, або возить контрабанду, ага, значить всі підприємці, всі, хто цим займаються, вони ось такі, значить на них треба накласти ще більше обов'язків. Ні. Це повинна бути відповідальність і це повинно вважатись прорахунком органів, які за цим повинні слідкувати. Ось це їхня відповідальність. От, напевно, чули, що ризикоорієнтованість. Тобто, грубо кажучи, з мільйона підприємців таким займається тільки певний відсоток. І мільйон підприємців не повинні нести колективну відповідальність за той відсоток, який займається ухилянням. Цим повинні займатися певні органи, які повинні саме відслідковувати тих, хто ухиляється, а не займатися тим, що люди, там ці всі мільйон підприємців, вони повинні виконувати наджорсткі процедури, блокувати їм податкові накладні чи якимось іншим чином примушувати нести якісь додаткові адміністративні витрати.
Пане Дмитре, але чи є такі урядовці, такі, можливо, народні депутати, які готові змінювати ось цю філософію та і готові підтримати ту петицію, яку ви написали?
Поки що, напевно, ні. Це дуже фундаментальна зміна філософії. Але ми ж рухаємося в Європейський Союз. Ми ж хочемо приєднатися до ЄС. Там є 7 пунктів, наприклад, виконання посткандидатських 7 пунктів, так називаємих. Це все передбачає, але треба задати рамку, задати чіткий напрямок, як це все повинно розвиватися, і крок за кроком це буде відбуватися. Знову ж таки скажу, що якщо на це не звертати увагу, то нічого не буде, всіх все влаштовує. Тобто ось ця от філософія, що підприємець завжди не доплачує, ну якби вона так, якщо на неї не дуже вдивлятися, то напевно вона і правильна, да, тобто вона так здається. А якщо подивитись це з боку базових прав людини, виявляється, що це зовсім не так. Да? Тобто, дивлячись, з якого боку на це подивитись. Навіть якщо подивитись на наше законодавство, да, податкове, поки ви не опустились на рівень практик, на рівень адміністративних нюансів, воно вам буде здаватися абсолютно європейським. Але коли ви опускаєтесь на практики, коли ви дивитеся, як воно адмініструєте, ви розумієте, що це зовсім не те, абсолютно не те. Тому з цим треба працювати, не святі горшки ліплять, і воно потрошки буде змінюватись. Як ви бачите, люди підписують, тобто вони розуміють, що це є проблема. Навіть незважаючи на те, що зараз дистанційно щось робити досить важко. Коли з'являється електрика, люди, напевно, це не перше, про що вони думають.
Так, звичайно. <laughs> Дякуємо вам, пане Дмитре, за цю інформацію. Ми і за те, що роз'яснили цю ситуацію, яка склалася, зокрема, в нашій податковій системі. Отже, виконавчий директор Центру соціально-економічних досліджень «Кейс Україна» Дмитро Боярчук був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Дмитре, тримаємось.
До побачення.